Всім привіт, з вами я Сіджей, і ми продовжуємо проходити Max Payne на телефоні. Ось ви як бачите, тут уже почалась катсцена, тут нам розповідається, що почалась війна між двома бандами мафії, там Вінні Гандіті воює проти влади іншої мафії, так що будемо розбирати цих персонажів походження цього сюжету. Тут все пишеться, що ми цих типів, які зараз ми вбили, це якось косвенно зв'язано з нашим вбивством нашої сім'ї. Макс про це читає. Ось так от. Ну що, йдемо далі, і у нас що тут у нас? Ідуть типи, і що ми їх просто вбиваємо сюди, сюди. <laughs> Ха-ха. Прикол, ось так ми їх вбили. Ну дуже ізічно, тому що тут аїм, так що
Я не пам'ятаю, а, ні, тут не працює. Тут ліфт у нас не
працює. Так що йдемо далі. Так. Ну що тут? Ну, у нас тут такий, можна теж сказати, така сцена. Блять, тут.
Блять, ну тут, сука, ёбаный в рот.
В даній катсцені нам розповідається про те, що витворяв Макс, що він преступник, що він в розыске, хоча він нічого такого не робив, він тільки захищав сам себе. Ось так от. Далі після цього катсцени нам піти треба сюди, ось ми розбили тут вікно, але щось я не пам'ятаю точніше, куди треба йти. Давайте я піднімемося наверх. Я вам покажу, що сюди не можна пройти. Ось, бачите, не можна. Неможливо. Далі йдемо сюди, але тут треба послухати діалог, але я послухав сам, але ви не почуєте, бо запись не записалася. Сорі. Записую поверх відео голос. І ось типів вбили. Там нічого такого цікавого, але я думав, що запишеться, але ось так сходиться. Ну, але я хочу пройти цю ігру на канал. Так. Тут тип і що ти? Блять, от я не хочу сейвами. Мінус. Так, що у нас тут? Блять, хуйня, короче, якась. Ну, йдемо далі. Так, блять, ну ладно. Я тут трошки на записі екрану протупив, коли проходив цю гру, але там була пасхалка. Ну, але може я і проскользнув. Я просто хотів пройти гру.
Так, що, блять, нахуй ці фільми ебучі.
Продовжимо грати, не звертати уваги, ну, такий конфліктний був ситуація. Сука.
Та пішов ти нахуй, гандон, блядь.
Ну, не звертати уваги, трохи налякався, буває, скримери, сука, говорять. Ну, ви не чуєте, бо, блядь, вибачаюсь, не записалась гра.
Так, що тут замок? Нахуй той замок, блядь.
Що у нас тут далі? А, тут уже ці типи. Вбиваємо їх. Ха, отак от їх вбили ми. На, і ще, і ще. Я так віляю, що по мені не попали. Я не хочу ж сейвитись часто. Так, що в нас? А, тут у нас ще одна катсцена, в якій розповідається, типу, що ми коли в прошлій серії, якщо пам'ятаєте, підійшли до Джима, чи як там його звати, щоб нам він розповів всяку хуйню, а його в крису вбили. Так що це був тип, який допомагав Максу розслідувати боротьбу проти наркотиків, а його вбили. І тут розповідається, що типу, це Макс його вбив, але це не так, його вбив тип в крису. Да. Так що таке. Так що у нас тут нічого, і тут теж немає. Я думаю, тут була хілка, ну але ні. Куди? Я що сюди, блять, ну йобаний рот. Ну що, йдемо далі. Тут якийсь наркоман сидить. Що ти, Павло? Вбитий? Ні. Та ні, що, не сюди. Ні, не сюди. Йдемо сюди. Та усьо, ну криси. Ну що за криси? В Максі, я говорю, крисів було багато. Так, ну слоумо це на те время було популярне. Може, хто помне, хто ні. Такі, блядь. Вбити хотіли мене. Тут ждали, що я зайду. Але ні. Ну тут розповідається, що Пульчинелло погрожує якийсь мафіозник, якийсь хрещений батько якоїсь мафії, що типу ти ахуєла, тобі пизда, блядь, дура тупа, блядь, стара, за наркотики. Ну, і в принципі, як і завжди в мафію. І Макс це все прочитав. І все. Дай йому йдемо. Такі справи у Макса, ми далі йдемо по сюжету, проходимо цю гру. Так, що, тут ліфт теж не працює? Ні, не працює. Йдемо далі, що ж, не будемо стояти на місці. Так, куди? Я сюди пішов. А ось пацани, що ви, мінус? Улітаєте. О, я пам'ятаю це місце. Теж бубух. І вона падає. Так, виберемо. Що, пістолети? Та ні, давайте дробовик далі. Дробовичок це тупо імба. Поки що. Так, мінус один, мінус другий.
Так, хто там ще? Міни. Ну, тут можна сломо це зробити. Знову це наркоман чи. А, це вже наступний. Ну, вб'ємо його. Щось він мені не подобається, бо він говорить про смерть, що це не іде. Та й допоможемо йому. Бо він що-то нас хоче вбити. Так, що тут у нас? Тут розповідається, як Макс читав щоденник одної з шлюхи, яка тут знімала все скритно і передавала записи свої відео деяким людям, які переглядали ці відео і платили їй гроші, кому більш подорожче продати ось ці всі сцени, нам тут все розповідається. Але ось бачите, тут закрита така, за цьому стоїть. Да, ось така камера. Тут все знімалося, але ми йдемо сюди. Так. Що, я щось заблукав? А, ось сюди йдемо. Йдемо сюди, тут три типа, і ми їх просто вбиваємо з дробовику. І все, йдемо до ліфту, і у нас четверта глава. Ну, на цьому серію закінчиться. Всім пока. Продовжуємо проходити в іншу серію.